Осінь – це пора, коли земля ще зберігає тепло літа, але вже немає тієї спраги, що влітку. Повітря стає спокійнішим, дощі рідкі, але м'які, а вологість повільно просочується в ґрунт. Саме тоді природа ніби зупиняється на короткий перепочинок перед зимою. Для ягідних кущів це найкращий момент, щоб закріпитися в землі. Вони вже не витрачають сили на листя чи цвіт, а направляють усю енергію у корінь. Тому восени посаджені смородина, порічка чи аґрус переживають зиму спокійно і весною стартують з подвійною силою. Недарма старі господарі казали: посади восени, буде корінь у силі, а весною ягода в добрі. Осіння посадка вигідна ще й тим, що в цей час є змога спокійно підготувати місце, не поспішаючи, як навесні, коли роботи в городі і саду хоч відбавляй. Земля восени пухка, легше копається, та й вологи більше. Сонце вже не палить, тому коріння не пересихає. До того ж восени на базарах і в розсадниках саджанців найбільше. І вибір кращий, і ціни нижчі, ніж навесні. Кущі до цього часу вже визріли, мають міцні гілочки і здорові бруньки. Такі саджанці легше переносять пересадку, не хворіють і швидше приживаються. Є ще одна важлива річ – осінній спокій рослин. Коли листя вже опало, рух соків у гілках сповільнюється. Це означає, що пересаджування не травмує кущ, бо він не втрачає рідини. Тож приживаються вони легше, а корінь за зиму встигає добре закріпитись у землі. Поки зверху все спить, під землею життя не зупиняється. Корінці ростуть, шукають вологу. І навесні, коли сонце пригріє, кущ прокидається вже сильним, готовим до росту. Багато хто колись сумнівався, чи не вимерзне молодий кущ узимку. Та практика показала, що рослини, посаджені восени, зимують навіть краще. Головне – посадити не пізніше, ніж за три-чотири тижні до стійких морозів, щоб кущ устиг схопитись за землю. Смородина, порічка й аґрус не бояться легких заморозків, вони природно пристосовані до нашого клімату. Якщо після посадки прикрити їх шаром мульчі, перегноєм, торфом чи сухим листям, то навіть лютий мороз не зашкодить кореневій системі. Земля під укриттям не промерзає глибоко, а кущ почувається затишно, мов під теплою ковдрою. Ще один великий плюс осінньої посадки – це те, що навесні немає потреби поспіхом шукати місце й саджанці, коли земля ледве розмерзлася, а роботи по господарству море. Весняні посадки часто страждають від нестачі вологи, сонце швидко сушить землю, поливати треба часто, і не кожен має час. А восени земля сама допомагає господареві, волога тримається довше, тож навіть без щоденного поливу саджанець не всихає. Саме тому досвідчені садівники кажуть: хочеш, щоб кущ жив довго, саджай восени, а не весною. Є і ще одна користь. Восени легше оцінити стан ділянки, де буде рости ягідник. Після збору врожаю видно, де земля родюча, а де втомлена, де стоїть вода після дощу, а де сухо. Це дозволяє вибрати правильне місце для кожного виду. Смородина любить більш вологу землю і легку тінь, аґрус, навпаки, сонячне місце і добрий дренаж, бо не терпить застою води. Осінній спокій у природі допомагає господареві діяти розважливо, не спішити, а все продумати наперед. Восени і сама природа сприяє укоріненню. Температура ґрунту ще тримається близько десяти градусів, що достатньо для росту коренів. Повітря прохолодне, випаровування менше, тому кущ не втрачає вологи. У такому стані він живе ніби під ковпаком стабільності. Ні спеки, ні різких коливань температури, як буває весною. Це і є той природний баланс, у якому рослина швидко приживається і не потребує особливих турбот. Загалом осіння посадка – це спосіб дати рослині фору. Навесні кущ, який вже має розвинену кореневу систему, відразу починає ріст. Він не витрачає перший місяць на адаптацію, як весняний саджанець. І поки інші тільки прокидаються, осінній вже випускає нові пагони і готується до цвітіння. Такий кущ і виглядає міцнішим, і дає урожай раніше. У селах це давно помітили. Ті, хто садить восени, вже наступного літа мають перші ягоди. Не варто забувати й про те, що восени легше доглядати за саджанцем після посадки. Немає палючого сонця, тож листя не згоряє, поливи можна робити рідше, а бур'яни ростуть повільніше. Кущ має час спокійно прижитися без конкуренції. Навесні ж іноді трапляється, що посаджений у березні саджанець не витримує весняних коливань температури. То тепло, то морозець, то вітер. Осіння земля стабільніша, і це ще одна перевага, яку часто недооцінюють. Отже, коли господар восени бере лопату, готує яму і садить кущ смородини чи порічки, він фактично закладає майбутній урожай. Усе, що потрібно зробити зараз, це дати рослині хороший старт, решту природа зробить сама. Як кажуть у народі, осінь сіє, весна радіє.
І справді, хто потрудився восени, той навесні тільки дивується, як швидко оживає його ягідник, як міцно стоять кущі після зими і як дружно вони беруться в ріст. Осінь – пора рокс, пора не тільки збору, а й мудрого початку, коли кожен посаджений кущ – це крок до доброго врожаю і надії на щедре літо. Осіння посадка ягідників має свої правила, і від того, як їх дотриматися, залежить, чи приживеться кущ, чи доведеться навесні починати все спочатку. Починати слід з підготовки місця. Найкраще, коли ділянка сонячна, але не спалена вітрами і з легким ухилом на південь або південний захід. Там менше затримується холодне повітря, і тала вода навесні не стоїть довго біля коріння. Ґрунт повинен бути пухким, родючим, не кислим. Якщо земля важка, глиниста, треба додати піску або торфу. Кислу землю варто вапнувати заздалегідь, або влітку, або хоч за місяць до посадки. У нашому кліматі найкраще, коли земля чорноземна або суглинкова, така добре тримає вологу і не злежується. Посадкову яму готують за два тижні до посадки, щоб земля осіла. Для смородини, порічки чи аґрусу достатньо ями сорок-п'ятдесят сантиметрів завглибшки і близько пів метра завширшки. На дно варто покласти суміш перегною, садової землі і трохи золи. Дехто додає ложку суперфосфату або склянку кісткового борошна. Це забезпечить рослину поживними речовинами на перші два роки. Добрива обов'язково перемішують із землею, щоб коріння не торкалося безпосередньо добрив, інакше може підгоріти. Потім яму злегка поливають і залишають на тиждень-два, щоб усе осіло й утворився м'який живильний шар. Коли приходить час саджати, важливо вибрати правильні саджанці. Найкраще однорічні або дворічні, із кількома сильними гілочками і розвиненим корінням. Корінці мають бути світлі, вологі, без гнилі чи засохлих кінців. Перед посадкою добре занурити їх у глиняну бовтанку з додаванням трохи коров'яку або гумату. Це зволожує і допомагає швидше прижитися. Якщо коріння підсохло, тримають саджанець кілька годин у воді. Старі господарі радять: посади корінь, поки він дихає, тоді й кущ дихатиме. Це правило завжди працює. Важливо правильно розмістити саджанці. Для смородини й порічки між кущами залишають по півтора метра, а між рядами – до двох метрів. Аґрус садять трохи рідше, бо він розростається вшир. Якщо зробити загущення, кущі згодом зіллються, всередині не буде повітря, з'явиться вогкість і хвороби. Краще нехай місця трохи більше, ніж потім шкодувати.
Саджати смородину треба з невеликим нахилом, під кутом близько сорока п'яти градусів. Так із нижніх бруньок швидше підуть молоді пагони, а ось порічку й аґрус краще ставити прямо, щоб не загущувався кущ. Після встановлення саджанця яму засипають землею поступово, трохи утрамбовуючи, щоб не залишалось порожнин біля коріння. Після посадки обов'язково добре полити. Навіть якщо земля волога, один-два відра води під кожен кущ допоможуть землі щільніше облягти коріння. Потім роблять лунку, щоб вода не розтікалася, і мульчують перегноєм, сухим листям або тирсою. Мульча зберігає тепло й вологу, захищає корінь від морозів і не дає землі пересихати. Якщо осінь суха, поливи повторюють кожні десять днів, доки не стане холодно. Рослина в цей час не росте зверху, але під землею корінці працюють, тому волога потрібна. Обрізати кущі восени сильно не варто. Достатньо лише прибрати пошкоджені або дуже довгі гілочки. Основну обрізку роблять навесні, коли видно, які гілки перезимували добре. Восени надто сильне обрізання послаблює кущ, бо він витрачає сили на загоєння зрізів. До того ж узимку через морози місця зрізів можуть підмерзнути, і навесні кущ довше відновлюється. Краще залишити все як є і дати йому спокійно перезимувати. Ще один важливий момент – захист від гризунів і вітру. Молоді посадки іноді страждають від мишей або зайців, тому варто обмотати нижні частини гілок сіткою або ялиновим гіллям. Деякі господарі насипають навколо кущів товстий шар опалого листя – це і мульча, і укриття, і природна відлякувальна подушка. Якщо зима малосніжна, кущі можна прикрити соломою чи лапником. Головне, щоб укриття було повітряним, а не щільним, щоб кущ не запрів. Також треба пам'ятати про підготовку землі під майбутні ряди ягідників. Якщо планується великий ягідник, краще заздалегідь перекопати ділянку з органічними добривами. На сотку землі беруть два-три відра перегною або компосту, додають золу і трохи фосфорних добрив. Земля повинна відпочити і просісти перед посадкою. Якщо зробити це заздалегідь, саджанці приживуться швидше, бо корінь одразу натрапить на родючий шар, а не на порожню глину чи трав'яну дернину. Ще одна порада від досвідчених садівників – садити в похмуру, але не дощову погоду. Найкраще ближче до вечора, коли сонце вже не припікає. Так рослина легше переносить пересадку. Якщо доводиться садити в ясний день, після посадки обов'язково полити й трохи притінити, хоча б покласти гілку або траву зверху, щоб сонце не пекло голу землю біля коріння.
Через кілька днів мульчу можна розгребти, коли саджанець почне дихати. Не менш важливо розуміти, що кожен вид ягідника має свої особливості. Смородина любить вологу, тож її можна саджати навіть у трохи нижчому місці, але не там, де стоїть вода. Аґрус, навпаки, не терпить перезволоження, тому його садять на підвищенні у легку землю. Порічка більше світлолюбна, тому краще вибрати для неї відкриту ділянку, але захищену від північного вітру. Такі дрібниці потім впливають на врожай. У доброму місці кущ росте десятиліттями, а в поганому сохне вже за кілька років. Після всіх робіт восени не слід забувати й про позначки. Добре ставити кілочки або зробити рядочки, щоб навесні знати, де саме посаджено кущі, бо снігом усе змиє і межі зникнуть. Дехто ставить таблички з назвами сортів, щоб не плутати чорну, червону смородину чи аґрус. Це дрібниця, але вона допомагає планувати догляд, бо різні сорти мають різні потреби. Якщо все зробити правильно, вибрати гарне місце, добрий саджанець, підготувати яму, полити й замульчувати, то навесні не доведеться нічого пересаджувати. Кущ уже буде вкорінений, готовий до росту. Земля відтане, і з перших теплих днів почнуться молоді пагони. І тоді, дивлячись на зелені листочки, господар із задоволенням згадає осінні труди. Бо кожна крапля поту, кожен рух лопати восени – це майбутня ягода, що принесе радість улітку. Наші діди й баби знали, восени земля ще дихає теплом, але вже не палить, і саме тоді варто саджати ягідники. Старі господарі не мали стільки книжок і порадників, як тепер, але їхні знання були перевірені поколіннями. У селі казали: посади кущ, коли листя падає, він корінь пустить, поки сніг не ліг. І справді, той, хто садив смородину чи порічку восени, уже навесні мав міцні зелені пагони. Весняні ж посадки часто відставали, поки вони приживуться, вже спека, і волога йде з землі. Люди бачили, що природа сама підказує час, треба тільки придивитися. Колись саджали без усяких добрив і пакетів, бо все було своє, натуральне. Копали яму, сипали трохи перегною зі старої гноярки, додавали попелу з печі, отако потепоуш, і цього вистачало. Дехто, щоб кущ краще прижився, ставив у яму кілька жмень землі з-під старої смородини. Мовляв, там жива сила. І, що цікаво, такі кущі справді росли швидше. Земля тоді не знала хімії, була жива, і рослини в ній легко брали корінь.
Наші предки не міряли кислотність і не читали інструкції, вони просто знали землю на дотик, відчували її. Коли вона пахла вологим теплом і легко кришилась у руках, значить, час садити. Є ще старовинна порада: смородину саджай, коли журавлі летять. Це якраз жовтень пора, коли дні ще ясні, але ночі холодні. Саме тоді кущ, висаджений у землю, має найбільше шансів укоренитися. Дехто навіть спеціально чекав першого легкого приморозку, бо вірили, що тоді саджанець краще загартується. І хоча зараз ми все вимірюємо градусами і календарями, народна прикмета не втратила сенсу. Вона про спостереження і гармонію з природою. Людина бачила, що рослина, посаджена в час спокою, не страждає від спеки, не горить і не змерзає, бо встигає звикнути до землі. Прикладів із життя безліч. Наприклад, у кожному селі знайдеться бабуся, що тримає старий ягідник, посаджений ще двадцять років тому. І, як не дивно, ті кущі, які садили восени, стоять і досі, тоді як весняні давно вимерзли чи всохли. Пані Марія з сусіднього хутора казала: «Я смородину восени саджу, бо весною не до того, то картопля, то город. А восени кущ посадив, полив, листям прикрив і спи спокійно». Вона завжди садила за старим методом, ставила кущ під кутом, притоптувала землю ногами і казала: «Тепер хай земля з ним побратається». Весною її смородина завжди зеленіла першою. Інший приклад – господар Іван із присілка Горішнього. Він звик робити все по науці – добрива, розчини, агроволокно. Але якось, послухавши старих, спробував посадити аґрус восени. Спочатку сумнівався, бо боявся, що підмерзне, а навесні побачив – кущі, що росли з осені, випустили сильні пагони, а весняні, посаджені тиждень тому, стояли ледве живі. З того часу він кожну осінь садить нові ряди і каже: старі не дурні були, вони жили з землі, вона їм говорила. У давнину навіть спосіб посадки мав свої дрібниці. Наприклад, смородину садили під нахилом і завжди так, щоб нижня гілочка дивилась на схід, щоб росла до сонця. Порічку садили на межі городу, бо вона любила світло, і її червоні ягоди завжди виднілися на тлі зелені. Аґрус висаджували ближче до тину, щоб ніхто не зачепив колючками і щоб йому було сухіше. Усе мало свій сенс, навіть якщо не було записано в книжках.
Народна мудрість формувалася через спостереження: де росло краще, там і садили далі. Старі люди також знали, як берегти кущі від зими. Вони не мали плівок і агроволокна, але знали цінність соломи, листя, торішньої трави. Осінню посадку завжди завершували добрим укриттям. У Карпатах, наприклад, смородину вкривали смерековим гіллям, і сніг на ній тримався, і миші не лізли. На Поділлі використовували кукурудзяне стебло, його клали навколо куща колом, щоб сніг не розвіював вітер. Так робили десятиліттями, і ті прості методи працювали краще, ніж багато сучасних матеріалів. Цікаво, що навіть догляд після посадки був інший. Ніхто не біг поливати кожні три дні, землю просто мульчували, і вона сама тримала вологу. Люди розуміли: не треба заважати природі, тільки допомогти. Весною, коли сніг сходив, кущі оживали без жодних підживлень. А підживленням був перегній, відро під кожен кущ раз на рік. Тоді врожаї були не рекордні, але сталі, а самі кущі служили десятиліттями. У наш час багато хто повертається до цих методів. Молоді господарі починають розуміти, що не завжди потрібно купувати чудо добрива, досить знати, коли і як посадити. Народні поради залишаються найнадійнішими. Наприклад, кажуть: не обрізай восени, бо рослина плакатиме. І дійсно, надмірна обрізка перед морозами шкодить. Або ще приказка: кущу спокій дай, урожай забирай. Це про те, що краще не турбувати рослину зайвими пересадками. Осіння посадка якраз і дає цей спокій. Кущ входить у зиму без стресу. У селі навіть малі діти знали, як саджати смородину. Батько копає яму, мати тримає кущ, дитина носить воду. Усе робилось спільно, і кожен розумів, що це не просто робота, а продовження життя двору. Весною, коли на гілках з'являлися перші зелені бруньки, усі раділи, бо то був знак, що зима переможена. І коли стигла перша ягода, її давали найменшому в родині, щоб щастя росло, як кущ. Такі прості звичаї створювали відчуття єдності з землею. Сучасні господарі можуть додати до старих методів лише точність, перевірити кислотність, внести правильні пропорції добрив, але суть лишається тією ж – посадити вчасно, з любов'ю, без поспіху. Осінь – це час, коли земля спокійна і готова прийняти нове життя. І, як показує досвід і старих, і молодих, кущ, посаджений восени, росте не лише швидше, а й здоровіше. Бо він, як і людина, коли має час відпочити, весною починає новий рік із силою.
Так народні традиції і сучасні знання сходяться в одному. Осінь – це не кінець, а початок. Те, що здається засинанням, насправді є підготовкою до росту. Кущ смородини, посаджений у холодний жовтень, закладає своє коріння глибоко в землю, і коли навесні сонце пригріє, він пробудеться першим. І кожен господар, який дотримується цих простих, але перевірених правил, відчує, як земля віддячує сторицею за уважність і розуміння її ритмів. Отже, коли ми підбиваємо підсумок усіх осінніх турбот, стає ясно – найкращий час для посадки ягідників саме тоді, коли природа сповільнює свій рух і готується до спочинку. Осіння посадка – це не просто зручність чи звичка, це природна гармонія між землею і рослиною. Кущ, посаджений у цей період, не поспішає рости, не вимагає надмірного догляду, зате формує найцінніше – міцний і здоровий корінь. А що сильніше коріння, то довше і рясніше житиме сам кущ. І тому перша порада кожному господареві – не втрачайте осені. Бо кожен день у вересні чи жовтні, коли земля ще тепла, це день, подарований майбутньому врожаю. Друга порада – не поспішайте з обрізкою. Дехто, надивившись на акуратні картинки в журналах, береться підчистити кущі ще восени, а потім дивується, що навесні вони відстають у рості. Рослина, як і людина, потребує спокою, особливо перед зимою. Не варто різати те, що ще не віддало свій сік і не встигло відпочити. Найкраще залишити все до весни, коли видно, які гілки пережили морози, а які засохли. Весняна обрізка не лише безпечніша, а й корисніша. Вона стимулює нові пагони, і кущ прокидається живим та сильним. Третє, на що треба звернути увагу, це підготовка ґрунту. Земля восени вдячна за кожну пригорщу перегною чи попелу. Усе, що ви внесете зараз, узимку спокійно розкладеться і навесні стане живим харчем для коренів. Тому не шкодуйте зусиль на перекопування, на очищення від бур'янів, на добриво. Смородина, порічка й аґрус невибагливі, але вдячні. Якщо їх посадити в добру землю, вони відплатять сторицею, не лише ягодами, а й міцними кущами, які радують око. Четверта порада – не забувайте про воду. Навіть восени, коли здається, що дощів досить, земля іноді суха під поверхнею. Після посадки треба добре пролити яму, щоб земля обійняла коріння. Потім варто замульчувати землю. Не шкодуйте для цього листя, тирси, соломи чи перегною. Це і тепло, і захист, і волога, яка триматиметься до весни.
Під таким укриттям корінь працює всю зиму, росте повільно, але впевнено. А навесні, коли сонце пригріє, йому не треба часу на відновлення. Він уже готовий живити кущ. П'ята порада – дивіться на погоду. Не садіть занадто пізно, коли вже мороз по землі. Осіння посадка має сенс лише тоді, коли до стійкого холоду лишається хоча б три-чотири тижні. Земля повинна встигнути прийняти рослину, обжати її коріння і дати кілька нових волосків. Якщо посадити надто пізно, корінь не закріпиться і кущ може вимерзнути. Тому досвідчені господарі радять орієнтуватися не на календар,